Доброго ранку. Я суперблогер, не взяла переходник для мікрофонів. У нас вже два бездротових мікрофони, але я не взяла переходник. Ми сьогодні підемо на шопінг. Подивимось, що сьогодні нас чекає Берлін, бо Женя прогнозує, що як би нам не оказатися по ту сторону поліції. Я не знаю, що вона мала на увазі, але я б не хотіла нікого б скручувати, а нас скручувати нема за що. У нас нічого нема.
Поки що.
Так, я тебе прошу.
Ні, ми не на Балі. Ми в Берліні. Ми зараз будемо їсти, а вже ж ми покажемо цю їжу. Тому що, що правильно, ми її любимо поїсти. А я щось хотіла ще сказати?
Так, ти хотіла сказати, що ти заморочилася з вибором. І мені зраночку вже надіслала 5 варіантів, де можна поснідати. Так що чекаємо нашу їжу.
Так. Тому що треба гарно поїсти, тому що сьогодні день шопінгу. Дай Боже вистояти в цьому нерівному бою. У нас сьогодні на сніданок шакшука. Хочу подивитися, як інші її готують, тому що я, коли в мене є багато часу, я вдома готую. І також у нас salmon сендвіч. Можна вже їсти. Смачно. Дуже смачно. Всі трави
Треба, як треба.
як треба.
Тут треба бути готовим до того, що, по-перше, тут лосось фіолетовий, і він не зовсім такий, як у нас, він трошки ніби маринований, ніби ферментований. Коротше, він не просто солоний, він не копчений, хоча тут зазвичай копчений.
Він не копчений?
Він такий трошки підкопчений, трошки солоний, трошки маринований. Коротше, він якийсь дуже дивний, ще й фіолетовий. Хліба тут, правда, відрізати, треба мати силу.
За сніданок ми сплатили 33,5 євро, а зараз ми відправляємося. О, Apple Store, можна зайти.
Це як рибка. А зараз ми йдемо. Мак. І ми йдемо в таке атмосферне
Ну, скажи, куди ми.
Дворик. Там, де ми колись з Євгенією купували кльову татуїровочну книжку. Це таке ультратуристичне місце, але нас цікавить тільки магазин. Бо ми тут вже були всі 5 разів, що ми були в Берліні, ми були в цьому дворику, бо ми ходимо в цей магазин.
Це тому, що я кожного разу хочу зайти і купити нову книжку про тату. А цей магазин то закритий, то в нього канікули, то ще якась фігня.
Девочка.
На п'ятий раз приїзду в Берлін я не знайшла нову тату книжку. Але плюс в тому, що магазин був відкритий.
А чим тобі така красива ця станція?
Я не знаю, ти мені одного разу ти мені сфотографувала там, і тепер постійно на цій станції я збираю фотокартки.
Коротше, це тепер я винна.
Це моя станція.
Це Женіна, коротше, станція
Шопінг закінчився.
на сьогодні. Ми з Євгенією такі well done.
На сьогодні. Ну що, у нас є одна.
Весь улов Якихось, не скажу, що речей, більше аксесуарів та речей-аксесуарів. Нічого такого толкового ми не знайшли. Зато надухарились. Аж просто, аж гай шумить. У мене під носом просто такий нішевий аромадифузор. Не так само.
Знаєте, в мене сьогодні ножки більше болять, ніж вчора після всіх цих і концерта, і утренника. Тому я не знаю, як виживає оця жінка.
Мадемуазель.
Амбасадорка.
Ми йдемо їсти! В Берліні дуже велика турецька діаспора. <laughs> Я така голодна. Хотіла сказати, що вони дуже смачно готують м'ясо. Ось ми прийшли в один із таких закладів. Зараз покажемо, сподіваюсь, буде дуже смачно, бо ми тут в перший раз.
Я їсти хочу.
Пиво, це майже хліб. Що ми маємо? Ми маємо салат, ми маємо мікс м'яса, рис. І в нас шашлик з телятини в йогурті. А ще у нас дуже смачний хлібчик. Він підсмажений. Це, мабуть, типу піта, але вона підсмажена, вона пахне м'яском і чесночком.
Можна їсти?
Так, смачного.
Дякую, все, всім пока.
Євгенія, вам є що сказати?
Дуже смачно. Увага, увага! Наступне відео зроблено після другого дня шопінгу.
Мені здалося, що ти на мене їх кидаєш. Прям.
Я сподіваюсь, тобі досить шопінгу.
Ножки болять.
На.
Оу.
Досить чи ще що? Доброго раночку.
Доброго.
Ну що, настав той день і час, коли ми відправляємося в музей.
Так. Ми навіть підготувалися і подивилися фільм.
Ми сьогодні маємо відвідати музей мистецтва ХХ сторіччя. І не просто так ми туди йдемо, а тому що є такий відомий митець Герхард Ріхтер, нині живущий, який подарував, він вважається одним з трьох найдорожчих митців сучасності. Він подарував Берліну 100 своїх робіт. І вони виставлені в цій національній новій галереї, як я розумію, до 26-го року. От, а потім вони переїдуть в нову галерею на Потсдамській площі. Так, ми хочемо зняти враження від музею від двох різних людей. Від Альони, котра це любить і цим цікавиться, і Євгенії, котра, в принципі, в неї на обличчі написано.
Ну, Альона Анатоліївна, ви людина, котра полюбляєте ходити по музеях, читати, перекладати, готувати.
Я не можу сказати, що я от саме люблю, ну, сам процес відвідування музею. Це, звісно, просто він йде поруч з тим, що ти маєш якось вразитися від мистецтва. Тобто я не можу сказати, що само по собі ходіння по музеям щось мені там доставляє, але мені цікаво мистецтво, особливо сучасне мистецтво. Сучасне мається на увазі 20 сторіччя, можливо, 21, бо в нас за цей Берлін має бути ще один цікавий візит, але це буде пізніше, і це зовсім про інше.
Знаєте, дуже великий плюс, коли ти ходиш по музеям з Альоною Анатоліївною, те, що от вона там 2 години, ну, все вивчає, перекладає і т.д. і т.п., а потім тобі просто в двох словах каже, про що це.
Тобто ти економиш на гіді.
І час свій економію.
Економістка. Що ми маємо знати вперше? Що цей музей, нова національна галерея, він же був побудований після Другої світової війни, а таких музеїв не дуже багато, бо вони загалом дуже і дуже старі. Що він побудований по проекту відомого німецького архітектора, і будівництво закінчили за рік до його смерті, бо він вже був доволі старий.
Це вважається ікона модернізму. Це будівля виконана на гранітній такій терасі. Поставили металевий, получається, куб типу. Ось, і в цій будівлі реалізована ідея вільного простору. От можна подивитися на це чудо модерністської архітектури зі скла та металу.
Ну, тепер ви розумієте, як я отримую інформацію.
<laughs> Все починається зі входу, як і театр починається з гардеробу. Що Євгеній має що сказати?
Смотрите, мені просто роздягли. Я в одній футболці. Я не можу сказати, що холодно, але якби мені було б комфортніше в кофті ще зверху. Але мене в кофті не пускають. Знаєте чому?
Мене навіть
А хер тут.
і забрали наші бананки.
Та, бананки, речі, ну, типу, паспорти, все позбирали.
Сказали,
Ну, типу, яка різниця? В нас маленькі сумки. Ні. Може, ще їм труси віддати і ДНК свій?
в цьому музеї я раптово знайшла просто відображення нашої сучасності української. Там, де одночасно і вибухи, і, бачите, різнокольорові поля, там, де ще все добре, як помирають люди, а там начебто живуть, і в них поки що все добре. Так що на мене поки що ця картина справила найбільше враження, бо я прям відображено те, що ми зараз, ну, принаймні я відчуваю оцю суперщільність подій, коли і щось стає хороше, і щось стає дуже погане.
Добре, а де київське НЛО?
Без НЛО. Франц Радзвіль.
Ні, мені здається, що оця тарілочка нагадує.
А, до речі, так.
Так що всі зібралися разом.
Всі на місці. Скільки? 83 роки картині, а вона актуальна і на сьогодні.
Бау! Ми вибрались. Враження твої.
Я дуже рада, що ми дуже швидко впоралися з цією справою. Взагалі не вразила мене цей музей. І мені зіпсував весь настрій ці
Охоронці.
працівники, охоронці, тому, знаєте, коли тобі хтось зіпсує настрій, то тобі вже хочеться, ну.
Не до вражень. У мене так само. Ніхто не має права розповідати іншій людині, як сприймати мистецтво. Якщо є певна загорожа, звісно, ти не можеш підходити. Якщо немає загорожі, я можу підійти і подивитися, як, ну, я ж не чіпаю нічого, я просто хочу подивитися. Собственно, ми так подивилися, що ті роботи, котрі показані у фільмі, робота без авторства, це не оригінали, це вже просто віддруковані роботи. А от Біркенау, ну, це оригінали і інший цей абстрактний живопис, це, ну, принаймні, це намальовані картини. Я там не можу судити, чи то оригінал, але принаймні це картина, а не фотодрук. Загалом мистецтво не живе в музеї. Музей – це просто місце, де виставляється результат мистецтва. І, як ми бачимо, не завжди виставляється оригінал, а просто якась копія. Ну, для мене це трохи дивно. Так можна з таким успіхом просто в інтернеті подивитися на картинки і все. Стільки шуміхи навколо цього Герхарда Ріхтера, ну саме цієї події, що він подарував 100 робіт, і що багато людей, до речі, було хоча будній день. Але, ну, чесно кажучи,
Коротше, просто можна подивитися фільм.
так, а фільм, до речі, цікавий. Робота без авторства, ми вже декілька разів зазначили. Фільм цікавий, художній і про мистецтво. Що я ще хотіла сказати, що немає правильного чи неправильного сприйняття мистецтва, особливо мистецтва ХХ століття. Ти маєш отримати певне враження. Ми не можемо судити мистецтво як щось красиве або некрасиве. Воно не має таким бути. Воно має робити нам враження. Ну, або не робити, бо це суто суб'єктивна річ.
Клас. Поаплодуємо Альоні Анатоліївні. Вона готувалася. Все, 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 все.
Я готувалась, бо мені то цікаво.
На сьогодні досить музеїв.
Ми наближаємося до того місця, де люди по колу співали «Кантаре».
Це ми приїхали в той суперрайончик, де було купа битого скла на 1 травня. Хай йде тут всі ці пригоди з поліцейськими.
А приїхали ми сюди, щоб поїсти найсмачніші бургери. Я думаю, що всі вже знають цю точку, але ми вам також повинні розказати.
Нема що їсти поки що. Чекаємо.
А як тут взагалі происходить?
Треба підійти під мостик, замовити собі їжу, дочекатися своєї черги, номерочок. І потім тут поїсти з таким столиком, де такі дерев'яні жорночки зі всякими цими сторонніми людьми.
Окей. Давай. Так, цього разу розпаковка.
Розпаковка.
Цього разу я замовила просто чізбургер. Але кожний бургер тут дуже смачний.
Вже їж.
Так. Що ти скажеш? Чисто тут зараз?
Ну, тут чисто, але ну, як просто скла нема. А так видно, що давно не було дощу.
Блін.
Це найкраще місце для того надпису. Що ще можна було там написати?
Де ще й в Кройцбергу.
Вибачте, хер зна де написали життєстверджувальну фразу. Ех. А це те, що дісталося Берліну від Радянського Союзу. Радянський монументалізм. І недаремно цей проспект називається іменем Карла Маркса.
Знаєте, я коли почала монтувати відео про Берлін, я думала, що в нас буде тільки одна серія. Але матеріалу виявилося так багато, що ми з вами зустрінемося в наступній серії.